Будемо повертати на екватор. Вмикаємо лівий показчик повороту. У нас ця смуга може як повертати праворуч, так і ліворуч. Дивись на знак, бачиш, Ян, глянь. Ми будемо повертати ліворуч, звичайно ж. На цьому світофорі є невеличка затримка, тому коли ми перші починаємо рух, ми встигаємо проїхати до того, як поїде зустрічний транспорт. Якщо ми не знаємо цього, то ми, як зазвичай, пропускаємо зустрічку, якщо там перші, і тоді повертаємо. Під'їжджаємо до середини перехрестя, далі, тобто за пішохідний перехід, обов'язково. Ось тут зупиняємось, пропускаємо і поїхали. Поїхали, Яночка, дуже руль не завертай. Давай. Угу. Їдемо. Ось сюди. Так, добре. І проїжджаємо. Їдемо. Так, і тут ми бачимо знак, Ян, дивися. Дати дорогу і зміна напрямку руху головної дороги. Значить, ми шукаємо, кому ми повинні дати з тобою дорогу. Підтягуємось оцьому автомобілю, да? І ось, дивися, оцім авто, котрі виїжджають праворуч. Дивимось уважно, всім дали перевагу, під'їжджаємо тепер до світлофору. Стараємось не заїхати за світлофор і, дивись, підстраюємо авто в нашому напрямку. Все, зупиняйся, все, стоп. Бо якщо ти заїдеш далі, ти не побачиш світлофор. Зрозуміло чому? І вже тут очікуємо. Ми залишили місце для авто, котрі будуть повертати праворуч. У них там зелена стрілочка є. Ось тут вони будуть у нас, дивись, і вони будуть повертати на зелену стрілочку. А ми з тобою чекаємо зеленого і поїхали. Просто прямо. Все, їдемо.